Вітаю! Сьогодні заняття з розвитку зв'язного мовлення на тему взуття. Метою заняття є розширення та активізація словникового запасу за лексичною темою взуття, вдосконалення граматичного ладу мовлення, а саме вчити дітей утворювати зменшену пестливу форму іменників за допомогою суфіксів. Також розвиток зорового сприйняття, вміння групувати предмети за основними ознаками. Доброго ранку! Давайте привітаємося і скажемо доброго ранку! Сьогодні ми з вами поговоримо про взуття. Давайте для початку роздивимось картинку та знайдемо відповідну тінь до кожного виду взуття. Дивимось. Дивіться, це сірий черевик. А де його тінь? Вірно. Ось кросівок. Де його тінь? Вірно. Це чобіт. Де його тінь? Перевіримо. Залишився босоніжок. Де його тінь? Перевіримо. Чудово. Давайте ще раз пригадаємо назви взуття. Черевики. Повторимо. Черевики. Чоботи. Чоботи. Туфлі. Туфлі. Кросівки. Кросівки. Капці. Капці. Босоніжки. Босоніжки. Молодці. Чоботи, черевики, капці, туфлі, босоніжки. Одним словом, ми їх назвемо взуття. Повторимо: взуття. Так, вірно, це все взуття.
А ви, певно, помічали, що у дорослих взуття велике, а у дітей маленьке взуття. Давайте з вами пограємо в гру і назвемо взуття пестливо. Те, що маленьке для дітей, ми назвемо пестливо. Наприклад, великі чоботи, а маленькі для дитини чобітки. Отже, розпочнемо. Дивіться, великі чоботи, маленькі чобітки. Давайте повторимо. Великі чоботи, маленькі чобітки. Чудово. Великі черевики, а маленькі черевички. Повторимо. Великі черевики, маленькі черевички. Молодці. Великі туфлі. А як ми скажемо про маленькі? Маленькі туфельки. Молодці. Повторимо. Великі туфлі, маленькі туфельки. Великі кросівки. А як ми скажемо про маленькі? Маленькі кросівочки. Повторимо. Великі кросівки, маленькі кросівочки. Великі босоніжки, а маленькі ми як скажемо про маленькі? Маленькі босоніжечки. Великі босоніжки, маленькі босоніжечки. Чудово! Ми з вами пограли та пригадали, як називати взуття пестливо, наче воно маленьке. Ви знаєте, що взуття потрібно класти на полиці для взуття. Одного разу в одній хаті трапилося не дуже добре.
Собачка гралася і так загралась, що позбирала взуття з полиць. Давайте допоможемо та розкладемо взуття на полиці. Дивіться, на малюнку там, де не вистачає взуття, стоїть кружочок. Кружечки різного кольору. Щоб поставити взуття до своєї пари, його треба відмітити відповідним кольором кружечка. Отже, розпочнемо.
Подивіться, це червоний кружечок. Він стоїть біля однієї червоної туфельки. Їй потрібно поставити пару. Давайте знайдемо з запропонованого взуття пару до червоної туфельки. Вірно, ось друга червона туфелька. І ми на неї поставимо червоний кружечок. Таким чином ми знайшли першу пару. Давайте дивитись далі. Ось жовтий кружечок. Він стоїть біля одного капця. Знайдіть пару до цього капця. Знайшли? Перевіримо. Так, вірно. І ми ставимо жовтий кружечок біля другого капця. Дивіться, синій кружечок стоїть біля одного чобота. Давайте знайдемо пару до цього чобота. Перевіряємо. Чудово, ви знайшли другий чобіт. Дивіться, зелений кружечок. Він стоїть біля зеленого черевика. Давайте знайдемо йому пару. Пошукайте другий зелений черевик. Перевіряємо. Молодці, ви знайшли пару до зеленого черевика. Ще є помаранчевий кружечок. Він біля одного кросівка. Давайте знайдемо до нього пару.
Перевіримо. Молодці, ви дуже уважні. Дивіться, фіолетовий кружечок стоїть біля чорного чоловічого туфля. Давайте знайдемо йому пару. Перевіряємо. Ось другий туфель.
Чудово! Ми з вами допомогли і розставили все взуття на полиці. Давайте ще раз пригадаємо назви взуття, які ви запам'ятали. Молодці! Ви так багато запам'ятали назв взуття. Чудово! А яке взуття сьогодні на вас? Дуже добре. Ще ми з вами грали в гру «Назви пестливо», так? І називали пестливо маленьке взуття. Чудово! А ще ми допомогли розкласти взуття на полиці. Молодці! Я вами дуже пишаюсь. І до зустрічі! До побачення!